Пий буркут, крути педалі. Саме під таким гаслом в селі Красна на Тячівщині відбувся традиційний третій велозаїзд з нагоди Дня молоді. Цьогоріч у веломарафоні взяв участь вісімдесят один учасник різних вікових груп, наймолодшому – чотири роки.
Це вже у нас третій рік поспіль. Проводиться такий марафон, забіг, приурочений Дню молоді. І от у нас на сьогоднішній день з кожним роком більше і більше у нас учасників, будуть різні подаруночки, нагородження медальками. І в кінці такий ми зробили суперприз, буде жеребйовочка зроблена. І хто чи номерок, номерок випаде якого учасника, тому буде такий подаруночок, велосипед новенький, патріотичний в кольорах нашого прапору.
Традиційне спортивне свято об'єднало велолюбителів з усієї Дубівської громади і не тільки. Участь взяли і жителі сусідніх Т Г. Цього разу на учасників забігу чекала оновлена програма. Спершу велосипедистів поділили на чотири команди, кожна з яких брала участь у квесті і під час подолання маршруту в шість кілометрів повинна була зібрати десять кольорових стрічок.
Я вже вдруге беру участь у такому велопробігу. Хочу сказати, що це дуже хороший вид спорту, тому що це дуже корисно для здоров'я. Ми тренуємося, постійно їздимо на велосипеді, тому дорога була така середня. Місцем гарна, місцем трошки така.
Це дуже цікавий вид спорту. Він розвиває фізичну культуру, дотягує людей, які дуже так лінуються много брати всього. І він розвиває ноги, руки, і тіло стає найкрасивішим, і ви розумієте, на що кататися на велосипеді.
Була минулого року. Також отримала одну із номінацій. Того року мала перевагу у номінації «Воля до перемоги». Ну, а цього року отримала номінацію «Велоіменинник», тому що вчора була іменинниця.
Взагалі, чи вам важко було долати дорогу?
Мені... Е, ні, нормально. Не скажу, що легко, але й не дуже важко, оскільки ну, маю практику, іноді катаюся на велосипеді. Мені дуже подобається така активність, це раз. А друге, ну, працюючи вчителем, хотіла б бути прикладом для нашої молоді і залучати їх.
Відтак велосипедисти рушили ґрунтовим шляхом до мінерального джерела Красношурка в урочище Бесарабчик. На фініші на учасників марафону вже чекала заключна частина свята. Судді підбили підсумки і оголосили команди переможців та відзначили спортсменів у різних номінаціях. Всіх учасників заходу нагородили медалями та подарували приємні презенти. І головний приз велозабігу «Пий буркут, крути педалі» – велосипед.
Номер сімдесят. Є?
Я прийшла просто бо підтримати свою команду. Я не ожидала такого, що я навіть переможу, щось зроблю, то, що я прийшла перша як дівчина. І ще щось, це просто бум. Це було дуже класно. Так, була дуже важка, але все одно мене підтримувала Іванна Михайлівна, другі учасники, навіть противники. Всі мене підтримували. Коли повіли сімдесят число, я просто, в мене руки починаються трясти, я дивлюся на Віталія Горбія і просто така, мені що виходити? Я виходжу, всі див-, просто дивляться на мене, вони теж не ожидали, що я виграю. Я просто дуже рада. Моя мама така, ти мусиш виграти. І я така, добре, мамо, я постараюся.
У кінці учасники забігу частували смачненькими голубцями, мамалигою з бринзою та святковим тортиком. Організувати такий захід вдалося Дубівській селищній раді спільно з керівництвом Краснянського лісництва та підприємцями громади.